Всіх вітаю. Купив заточний станок. Такий. Сказали в об'яві, що це Германія. Кругом позиціонували, що германський. Попробував я його, включив, попробував. Ну, що можу сказати? Такого убожища я ще не бачив. Це, звичайно, що ніякої Германії тут і не пахне. Китай, підвальний Китай, чи я не знаю. На коліні десь його робили. Я про те, щоб люди не велися і не купляли таке ні по яким акціям, ні по чому. Тому що коли по акціям показують, не говорять, що він китайський, підвальний. А тут ось навіть ось написано Китай, звідки воно виробництво. Ну, то таке. Головне, щоб був виріб більш-менш правильно. Ми купляємо його як помічника для роботи. А який може бути помічник, коли я взяв, попробував крутнути диск заточний, який на ньому є, то після всіх маніпуляцій маємо ось ось що. Навіть після того, як поставив на оправку, вилизав його в тому плані, що вибрав саме менше бієння на самому валу. Так воно ж криве, його як не виставляй, все одно вихляє. Далі, коли до цього ще додається криво посаджений вал на двигуну, то про що можна йти мова, як воно буде затачувати? Як воно буде затачувати, коли отут таке бієння і вібрація, що підплигує.
Ну, це я не знаю. На станцію юних техніків його і те діти після проби щось на йому заточить, скажуть: знаєте, дядьки, йдіть ви в сраку зі своїм прибором таким, і краще я буду точити напильниками або якимсь наждачним кругом. Це без сотої доработки з його діла немає. Якщо хто хоче повотузитися з ним, потрахає він вам мозги, ну, якесь можна з його, звісно, виріб зробити з ним. А так, гроші на вітер. Тому не ведіться, не купляйте таке фуфло. Всім дякую.